В ефірі українських телеканалів дитячі програми становлять менше 5% і показують їх далеко не завжди у зручний для дітей час. Однією з основних причин цього є те, що це невигідний з економічної точки зору контент.
Це залежить навіть не від керівників каналів. На жаль, це залежить від фінансування. Справа в тому, що ви самі знаєте, за законом ні перед, ні під час дитячої програми не можна робити рекламні так звані паузи. А це зменшує цікавість тих, хто міг би дати гроші. І тому підвищити рівень дитячих передач, заробити більшу кількість – це заважає.
Проте у сучасних умовах, коли медіапростір містить багато шкідливої для дітей інформації, вкрай необхідно створювати якісне дитяче телебачення, яке має потужний виховний вплив на формування свідомості маленьких громадян країни. Як переконана президент Центру розвитку громадянського суспільства «Ініціатива нації» Наталія Крівуца, від того, що будуть дивитися діти, залежить мораль і стан суспільства у майбутньому.
Все буде залежати від того, яка мораль суспільства буде і яке відношення буде. Тобто, коли ми виховуємо дитину, ми вже робимо своє майбутнє забезпеченим. Але якщо ми не виховуємо цієї свідомості у дитини, то наше подальше життя буде просто непередбачуваним.
На творчій зустрічі за участю як провідних митців, так і юних талантів диплом і золоту зірку вручили генеральному директору Всеукраїнського фестивалю фільмів і телерадіопрограм для дітей та юнацтва «Золоте курча» Валентину Мисливому, завдячуючи зусиллям якого вже 16-те відзначено найкращі кіно і телепроекти виробників дитячих програм з різних куточків України, а також Болгарії і Македонії. Саме такі фестивалі і спонукають медійників до творчості та створення якісного телепродукту.
Приймати участь в фестивалях, в нашому, в інших фестивалях. Ну і творчість, щоб проявляли побільше творчості, щоб кращі роботи були, з кожним роком набирали обороти, щоб краще і краще були.